Фрезер Handy 700 від компанії Saeyang. Быстро пробіжимося по його функціоналу і як його під'єднувати. Зараз у нас якраз під'єднано на передній панелі додатковий мотор від Marathon. Да, це звичайний колекторний мотор. Це його штатний мотор. Це ручка BM50 на 50 тисяч обертів. Це безщітковий BLDC мотор. По-перше, апарат треба під'єднати до сіті, от, тобто звичайним кабелем, який є в комплекті. Такий. Також по роз'ємам. Ззаді питання. Це підключення для ручки, якраз от той, яка штатна. В ній такий специфічний роз'єм. Там є ключ і гаєчка завінчує, тому що в ньому дуже багато контактів. От. І все це закручується. Тут під'єднується педаль. От. Тут під'єднується шнур. Підсоединяємо, бемс, перевертаємо. Це його ковпачок для тримання ручки. Він тут і штатно прикручується. В комплекті є винт і відкруткою він прикручується в нужному положенні, ставиться. Цей апарат може працювати не тільки от в такому положенні, може він ще на боку лежати. Так, підключаємо. Ще один роз'єм є, значить, на такому апараті є спереді. І цей роз'єм, он хоч і похож на роз'єм для педалі, це роз'єм під ручку додаткову, яка купується окремо. Під'єднуємо. Так, тепер по включенню. Кнопка включення, включаємо апарат. І ні одна ручка зараз не працює. Смотрим по панелі керування. Включення, виключення мотора. Оця кнопка перша, це включення, виключення мотора. Це кнопка перемикач входів. Тобто, або якщо оранжева горить лампочка, це ручка працює BLDC, тобто безщіткова, штатна. Якщо потрібно включити цю ручку, то потрібно перемикнути, і буде DC, зелена лампочка, буде працювати ручка, яка на передній частині підключена, тобто звичайно. Також є роз'єм, кнопка перемикач Hand-Foot. Це або ручний режим, або через педаль. Тобто перемикаємо, якщо він буде Оранжевим, то він буде, зараз у нас педаль не підключена, він буде чекати педаль. В такому випадку він не буде працювати. Тобто в ручному режимі повинно бути в зеленому. І це звичайний реверс-форвард, теж перемикається обратний або прямий напрямок обертання. Після того, як ви вибрали потрібний вам мотор, наприклад, ми зараз виберемо безщітковий, оранжевий світлодіод. Потім ми вибираємо, як ми будемо працювати, педаль foot ногою або рукою hand. Зараз у нас оранжевий огоньок – це через педаль. Якщо вимкнемо на зелений, то це буде ручне керування. Того, щоб працювати без педалі, вибираємо потрібну швидкість, наприклад, там 20 тисяч, да? Кнопкою вибору напрямку обертання, прямий або обратний реверс, і стартуємо мотор. Мотор у нас працює 20 тисяч обертів, і ми можемо швидкість увеличувати до максимальної 50 тисяч обертів або зменшувати до 1 тисячі. Повністю нулі тут не буде. На мінімумі у вас буде 1000 обертів, і для того, щоб загальмувати мотор, потрібно вимкнути кнопку Run. Для того, щоб працювати точно так же з другим мотором, потрібно кнопкою перемкнути на щітковий мотор, буде зелений світлодіод, і можна вибрати потрібний оборот і вимкнути ручку. Точно так же буде працювати, але тут максимальні оберти будуть обмежуватись 35 тисячами обертів. Для того, щоб працювати з педалью, потрібно перемкнути кнопку Foot Hand в положення Foot. Загориться оранжевий світлодіод і можна працювати, наприклад, з цією ручкою. Вибираєте оберти, які у вас будуть максимальними, наприклад, 20 тисяч, і нажимаєте кнопку педалі. Ручка працює. Якщо вам потрібні максимальні обороти, наприклад, 35 тисяч обертів, ставите 35 тисяч обертів. Ця педаль чувствительна к тиску. Да? Ви можете вибрати потрібні оберти силою натискання. От. Для того, щоб зафіксувати ці оберти, можна включити режим автокруїза. Потрібно нажати кнопку Run для того, щоб запрацював цей оранжевий світлодіод напроти надпису «Автокруїз». Зараз, якщо ми нажмемо педаль і зафіксуємося на яких-то оборотах, наприклад, 15, був звуковий сигнал пік-пік, і все, можна педаль відпускати, ручка буде працювати на цих 15 тисячах. Якщо нам потрібно змінити швидкість, нажимаємо педаль, ручка останавливается, Вибираємо іншу швидкість, наприклад, там 21. Точно так же фіксуємось на 21. Це ж те ж саме працює і з ручкою безщітковою. Також по обертанню, да, якщо ми працюємо від педалі або від якоїсь другої, можете прямо на ходу нажимати кнопку перемикання обертів. Ручка автоматично загальмує і почне обертатись в інший напрямок. Це можна робити, не вимикає оберти на будь-якій швидкості.